Ніхто не народжується готовим до зради, особливо коли вона приходить від тих, кого ти виростив. Що робити, коли син, твоя гордість, твоя надія, твоя кров, надсилає повідомлення: «Ти не запрошена, моя дружина не хоче тебе бачити». Знаєш, у такій миті не плачеш. Спочатку ні. Спочатку завмираєш. Бо ніхто не вчить нас, як пережити відмову в любові від власної дитини. Це звучить дикою, але правда ось у чому. Іноді чужі люди цінують тебе більше, ніж ті, кому ти віддала серце. Материнська жертовність – найменш оплачувана інвестиція в світі. Ти кладеш усе на вівтар сім'ї – гроші, роки, здоров'я, мрії, а потім тебе просто стирають із запрошень. І що найцікавіше, тобі навіть дякую не скажуть. Та ось у чому парадокс. Іноді найболючіші моменти відкривають шлях до власної сили. Бо саме в такі дні ти починаєш бачити справжню себе, не як тінь за їхніми спинами, а як жінку, яка здатна на новий старт. Ця історія не лише про біль, вона про пробудження, про те, як знайти голос, який приглушувався роками, про те, як знову вибудувати своє життя, але вже без ілюзій. І знаєш що? Це може стати найкращим, що з тобою трапиться. Тож якщо тобі коли-небудь казали «ти зайва», залишайся і читай. Бо далі буде не просто історія, це буде дзеркало, в якому ти побачиш себе. І, можливо, нарешті обереш себе. Олена отримує різке повідомлення від свого сина. «Ти не запрошена на вечерю, Оксана не хоче тебе бачити». Це після того, як мати оплатила їм новий будинок. Шокована, вона скасовує всі платежі. Є слова, які звучать тихо, але б'ють сильніше за грім. Повідомлення від рідного сина «Ти не запрошена» – це не просто відмова. Це ніби серце викручують з грудей. А якщо додати, що саме ти допомогла їм з новим житлом, оплативши практично все до останньої копійки, це якби тебе вигнали з дому, який ти ж і побудувала. І все тому, що невістці Оксані щось не до вподоби. Більше того, навіть не подзвонили, просто текст. Байдужий, холодний. Іронія в тому, що ті, кому ми допомагаємо найбільше, часто найшвидше забувають. Олена бачила, як зростає той будинок від порожнього майданчика до затишного родинного гнізда. Але тепер він став фортецею, куди їй зась. І отут важливий урок. Доброта має мати межі. Якщо ти вкладаєш душу, час і гроші, зроби це з розумом. Фіксуй, розмовляй відкрито. І головне, не дозволяй топтати твою гідність під виглядом родинних обставин. Не кричачи, не влаштовуючи скандалів, вона відкриває банківський застосунок і припиняє всі перекази. Хтось подумає, це помста. Але ні, це самоповага. Це про те, щоб сказати досить без крику. В українських родинах часто мовчать про біль, терплять заради миру. Але чи є мир, коли тебе ігнорують у твоєму ж дарунку?
Любов – це не обов'язок, це вибір. І коли тебе викреслюють, ти маєш право викреслити у відповідь не з ненависті, а з любові до себе. Цей момент для Олени не кінець, це початок. Її життя не зупиниться на одному болючому повідомленні. Навпаки, вона зробила перший крок до внутрішньої свободи і навіть не здогадувалась, що наступний крок приведе її туди, де вона знову згадає, хто вона така насправді. Олена повільно застібає ґудзики свого улюбленого темно-синього плаття, скромного, але чистого, випрасуваного з любов'ю. Вона завжди так робила. Збиралася з думкою про інших, і хоч її ніхто не чекає, вона все одно приводить себе до ладу. Це не для сина, це для себе. У її жестах гідність, яку не вкрадеш жодними образами. І знаєте, іноді вишуканість – це не про багатство, а про повагу до себе, навіть коли серце розбите. Жінка, яка пережила зраду близьких, все одно має стояти прямо, у кімнаті тихо. Тільки старенький годинник цокає, як нагадування про час, який вона колись віддала родині. Вона сідає на край ліжка, погляд ковзає по стінах, всіяних світлинами, маленький Тарас на першому велосипеді, свято першого дзвоника, сміх на дачі, де ще був живий її чоловік. Кожна фотографія – це окрема історія, фрагмент серця. Але зараз всі ці кадри здаються чорно-білими. Не тому, що втратили колір, а тому, що втратили тепло. У такі миті приходить глибоке переосмислення. Вона думає не лише про біль, вона думає про себе, про те, ким була колись, мрійливою дівчиною, сильною дружиною, турботливою матір'ю, і про те, ким вона може стати зараз. Адже життя не закінчується, коли тебе зраджують. Воно лише змінює напрям. І ось тут виникає дуже практичне питання – що зробити, аби повернути себе? Інколи це означає почати з малого, прочитати добру книжку, піти на курс живопису, повернути хобі, яке колись приносило радість. У дзеркалі вона бачить не зламану жінку, вона бачить тінь сили, яка ось-ось пробудеться. Бо навіть якщо хтось намагається витерти тебе зі свого життя, це ще не кінець. Це може бути тільки початком шляху до справжнього себе. І поки вона ще думає, як це зробити, приходить нове повідомлення, ще більш холодне, ще більш болюче. Телефон мовчав годинами. Але ось сигнал. Повідомлення від Тараса. Олена, затамувавши подих, відкриває екран. «Вибач, мамо, сьогодні не вийде. Оксана організувала вечерю для колег. Перенесемо».
На мить вона навіть зітхає з полегшенням. Ну, буває. Але через кілька секунд ще одне повідомлення. Коротке, мов удар в груди. Тебе не запрошено. Оксані не хочеться, щоб ти була. Хочете знати, що таке справжній холод? Це коли слова ніби з льоду, а серце вмить стає крихким, як скло. Такі миті руйнують більше, ніж крик чи сварка. Це мовчазна відмова. Це спосіб сказати «ти зайва». І найстрашніше, що це говорить не стороння людина, а той, кого ти носила під серцем. Тарас був її гордістю. Вона пригадує, як ночами не спала, коли він хворів, як сиділа на шкільних зборах, як першою дізналася про його мрію стати архітектором. А тепер він ніби чужий, його слова сухі, без душі, без тіні жалю. У такі моменти варто зупинитись, справді зупинитись, закрити очі і спитати себе, а де я загубила себе? І не з позиції жертви, а з мудрості, бо дуже часто ми дозволяємо іншим обмежувати нашу цінність лише тому, що боїмося втратити контакт. Але іноді, аби зберегти себе, потрібно дозволити відпустити навіть тих, кого любимо. І якщо від вас відмовляються, це не завжди програш. Це може бути запрошення почати нову гру на своїх умовах. Олена не плаче, вона вже пройшла цей етап. Зараз у її серці порожнеча, але не безнадія. Це порожнеча, яку ще можна наповнити. Не чужими очікуваннями, а власною гідністю. Та поки вона намагається осмислити ці нові слова, в її свідомості спливає інше, ще більш болюче – обіцянка, яка більше схожа на зраду. Олена перечитує повідомлення ще раз, наче сподівається побачити в ньому щось інше, м'якше, людяніше. Але кожне слово, кожна крапка на холодні, відчужені, як від сторонньої людини. І це найбільший шок, не те, що її не запросили, а те, що син, її Тарас, пише так, ніби вона хтось із соцслужби, а не мати. Де поділась теплота? Де ті слова «мамо», які завжди зігрівали? Це не просто повідомлення, це рубець на душі, який залишиться назавжди. Вона пригадує, як тримала його маленького, з кучерявим волосячком і вічно подряпаними колінами, як він казав «ти найкраща в світі». Пригадує вечори з книжками, як він засинав у неї на плечі після казки, і як кожен його біль вона відчувала на собі. А тепер усе це ніби стерто, їхній зв'язок розірвано одним натисканням клавіші. І що найбільш боляче, це зроблено без жалю, без паузи, без пояснень. Ви коли-небудь відчували, ніби втратили людину, яка ще жива?
Це особливий тип болю. Він не голосний, не істеричний. Це тихий смуток, який капає у серце, як вода з крана вночі. Його важко пояснити. Але варто зрозуміти одне. Емоційна дистанція починається з байдужості. А байдужість – це отрута для будь-яких стосунків. Якщо не зупинити її вчасно, вона вб'є навіть найміцніший зв'язок. І Олена це відчула. Тепер вона бачить, що трималася за ілюзію, за образ сина, який давно змінився. І як мудра жінка, вона починає розуміти. Іноді найсильніший прояв любові – це дати собі дозвіл на прощання. Але перш ніж вона це остаточно усвідомить, її погляд падає на знайомий буклет на столі, той самий, що був початком її великого подарунку. На краю комода, трохи припорошений пилом, лежить рекламний буклет, кольоровий, з усміхненими родинами біля річки, сучасні вікна, простора вітальня. Саме той будинок. Їхній новий будинок. Олена пригадує, як Тарас із блиском в очах показував їй ескізи. «Ось тут буде твій куточок, мамо. Маленька кімнатка з вікном на сад. Ти зможеш приїздити, коли захочеш». Вона тоді усміхнулась, навіть просльозилась. Вона повірила. Бо серце матері вірить не в плани, а в обіцянки. сто двадцять тисяч доларів. Саме стільки вона внесла, не ставлячи під сумнів. Відкладала роками, продавала спадок, економила на собі. І не заради меблів, а заради присутності, за ілюзію, що вона буде частиною чогось нового, родинного, живого. І ось тепер, дивлячись на той глянцевий папір, вона розуміє – її місця там немає. Відчуваєш це? Коли те, що будувалося з любов'ю, стає символом чужості. Цей куточок для мами виявився примарою. Його не існує. Не фізично, па може кімната і є. Але ментально, емоційно їй там не раді. І знаєте, це схоже на обіцянку, що дитина подарує вам листівку, а потім кидає її в смітник перед вами. Можливо, вона й не хотіла образити, але біль усе одно справжній. Бо справа не в самій кімнаті, а в ставленні. В тому, що ти стаєш додатком до майна, а не частиною серця. Олена кладе буклет назад. Але тепер вже інакше. Без надії. З ясністю. Цей будинок не для неї. І хоч він частково збудований на її плечах, вона більше не зобов'язана нести його вагою. Її руки вже вільні. Але чи зможе її серце так само звільнитися, коли спогади почнуть наступати сильніше, глибше, буквально хвилею, як ті, що б'ють берег поруч із тим новим будинком?
Потік спогадів накриває Олену, як весняна повінь, раптово, без попередження. Вона не просто допомагала, вона створювала їхнє життя. Оплатила перший внесок за будинок, коли банк відмовив. Потім нове авто, бо старе не відповідало стандартам безпеки для онука. Далі приватна школа, репетитори, навіть нові меблі на кухню, бо Оксана мріяла про щось більш сучасне. І кожного разу вона думала: я ж мати. Це правильно. Скільки ще вона вкладала? Бізнес-план Тараса, коли він хотів відкрити кав'ярню, кредит на ремонт балкона, лікування, коли у внучки виявили алергію. Всі ці платежі не лише грошові. Це були її надії, її бажання бути частиною чогось більшого. І кожного разу вона уявляла, як її син колись скаже: «Без тебе ми б не впорались, мамо». Але ці слова так і не пролунали. І тепер стає зрозуміло, ніхто їх навіть не збирався казати. Чи помилялась вона? Це питання болить найбільше, бо добро – це не інвестиція з гарантією повернення. Але коли за все твоє «так» тобі відповідають «ні», серце стискається. Олена не шкодує про допомогу. Вона шкодує, що не побачила, як поволі зникала з картини, яку сама ж і малювала. Ви помічали, як легко люди звикають до добра, яке не просять, але приймають мов належне. І як швидко вони ображаються, коли це добро припиняється. Та попри це вона не злиться, вона сумує. Але сум – це не слабкість, це індикатор того, що ти жила з відкритим серцем. І ось, тримаючи в руках усі ці згадки, вона вже відчуває. Прийшов час подивитися правді в очі. Але щоб це зробити, їй потрібно ще раз заглянути у ті самі документи, які вона довго зберігала, навіть не знаючи навіщо. Олена відчиняє стару тумбочку, витягує синю папку, яку давно не чіпала. Вона важка. Не від кількості паперу, а від значення кожного аркуша. Всередині чеки, виписки, банківські перекази, копії договорів. Усе підписано її рукою. Сума за сумою. Дата за датою. На перший погляд, просто бухгалтерія. Але для неї це і там історія любові, яка поступово перетворилась на односторонню гру. Вона навіть не усвідомлювала, наскільки багато дала. Тепер бачить все чорним по білому. Відсотки за кредитом на авто, її підпис. Квитанція на навчання у приватному ліцеї, її банківський рахунок. Гроші на поїздку до Італії, щоб Оксана трохи перепочила після народження, теж вона.
Вона була наче тіньовим меценатом їхнього життя, тихим, невидимим спонсором родинного добробуту. І ось коли всі ці сторінки лежать перед нею, вона ніби відкриває власні очі заново. Як не помітити, що жила не для себе, а для чужого комфорту? Більше того, її вклад був не тільки в грошах. Кожен переказ – це був жест довіри. А довіра, як відомо, не валюта. Вона не конвертується назад, коли тебе зраджують, але вона нагадує: ти була там, ти дала, ти любила. І ось тут постає важливе запитання: а що тепер? Що робити з цим усім? З цією історією на папері, яку неможливо повернути, але можна використати як точку відліку. Олена повільно закриває папку. Не зі злістю, не з жалем, а з розумінням. Це її правда. І вона більше не буде ховати її у шухляді. Бо є ще одне рішення, яке їй потрібно прийняти. Рішення, яке змінить не їхнє життя, а її власне. І хоча вона ще не знає, що буде далі, у глибині душі народжується перша іскра нової енергії. А тепер поглянь правді в очі. Скільки разів ти ставила інших на перше місце, думаючи, що колись це оцінять? Скільки разів прощала, мовчала, вкладала, лише щоб зрештою залишитися осторонь? Настав момент спитати себе, а чи не час повернути контроль над власним життям? Не через злість, через гідність, бо твоя доброта – не слабкість, вона має межі. І тільки ти вирішуєш, хто заслуговує залишитися в твоєму колі довіри. Ця історія не виняток. Вона – дзеркало того, що проживають сотні матерів, жінок, людей, які віддали все, не залишивши нічого собі. Але зараз час змінити сценарій. Ти можеш і маєш право почати знову. Записатися на курс, відкрити щоденник, сказати «ні», коли раніше мовчала. Маленькі дії – велика революція. І вона починається з тебе. Подумай, а що ти зробиш вже сьогодні, щоб перестати бути тінню у чужих історіях і почати бути головною героїнею у своїй? З чого ти почнеш? Яке одне рішення ти ухвалиш сьогодні ввечері, щоб змінити своє завтра? І якщо ця розповідь торкнулася тебе бодай на краплю, підпишись на канал, натисни дзвіночок і залишайся з нами. Бо попереду ще більше історій, які повертають віру в себе, а іноді навіть змінюють життя.